Хочу коротенько зачитати запитання цікаві. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, я як втішити жінку, яка, в якої завмерла дитина на шостому місці вагітності. Вона просила про молитву за неї вагітну. Ми, матері в молитві, молимося за неї і за її дитинку. Сьогодні вона написала мені, що її дитинки вже не буде. Мене охопив біль, сльози за неї. Розумію, що на, що на все воля Божа, але мучить мене чомусь так, чому таке сталося. Ми завжди так задаємо таке запитання, знаєте, чому? Людина, коли задає запитання чому, вона, значить, дуже багато складових не знає. Чому? <clears throat> Я хочу вам сказати, щоб ви собі розуміли, що смерть посилає не Господь Бог і не диявол. Смерть – це наслідок гріха. Так як через чоловіка у світ прийшов гріх, пише апостол Павло до Коринтя, до, до римлян у п'ятій главі, е, каже, так як через одного чоловіка у світ прийшов гріх, а з гріхом прийшла смерть. І так через одного чоловіка буде відкуплення. Про кого йдеться? Щоб відкупити під законом тих, які були під законом. Йдеться про першого чоловіка Адама, через якого у світ прийшов гріх, з гріхом прийшла смерть. І через Ісуса Христа відкуплення. Бо людина, яка була вигнана з раю, воно символізує, що якщо ти вмер, на цім світі вмер, тебе нема, і на тім світі тебе нема. Ти всі були на, на лоні Авраама, очікували Спасителя. Вони ні торжествували, ні мучилися. Вони в такому стані очікування. І коли прийшов Христос, смертю смерть подолав, чуєте? Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Не тих, що ходять по землі, так? А тим, що вмерли, життя дарував. Тому смерть – це наслідок гріха. І Христос своєю смертю подолав смерть. Через нього ми маємо Воскресіння. Тому якщо ми маємо чи дитина в утробі, чи дитина, яка має один рік, чи вісім років, чи десять, помирає, Вона перестає бути на землі, але для Бога не помирає. От для Бога ми всі живі. І так же само і старші. Коли загине воїн на війні, коли загине людина в автомобільній катастрофі і коли хтось помре від старости. Я розумію, що не можна порівняти автомобільну катастрофу і загибель воїна. І не можна це все порівняти ще з старим дідом, так, який вже ледве сісував, ти казала баба, дякувати Богу, що Бог його спрятав. Нема це з чим порівнювати, бо це різні речі. Але по суті своїй, був на цім світі, перейшов у той. По суті, смерть для всіх одинакова. Тіло перестає існувати, душа лишає це тіло і рухається далі. І коли ми говоримо, чому, за що, всякі речі в цім світі мають пояснення. Починаючи від загинувших дітей в утробі, загинувших воїнів на передовій, все має свою причину, і своя, кожна причина має свої наслідки. Ви скажете, ну дитина то за що? А чому твоя нирка гірше працювала, як права? Ні, в мене нирки здорові. А печінка в тебе чому мала такі порушення? Чому в тебе травлення було не дуже добре? А чому твоє око праве бачить ліпше, як ліве? Або чому ти не чуєш на одно вухо? А чому ти не можеш ходити? То тільки одна нога болить, а на одну ногу храмою. А той, що не може двома ногами ходити, ледве сувається. А той взагалі не може ходити, лежить. Це чому? Бог вам то дав чи диявол? Ні. Це наслідок використання вашого ресурсу для тіла. Бог зробив тіло досконале, тільки ми його вміємо портити. Всім, чим можемо. Неправильним харчуванням, вживанням Бог знає якої їжі, Бог знає чого і так далі. Ну і в результаті маємо все. Але, отче, скажіть мені, дитина, що вмерла в утробі? Як я вам відповім сто процентів, я вам переконаний, я вас хочу переконати, вам відповідь аж ніяк не сподобається. І вона вас не заспокоїть. Не заспокоїть. Бо тому що причина вісімдесят процентів, що дитина померла, це мама.
Це знак для вас. Сприйміть це, як то, що Бог на вас звернув увагу. Господи, прийми цю жертву. Я тебе, я, я хочу зрозуміти. Я зрозуміла. Я хочу, щоб ти мені показуєш цінність життя. Бо я дитину якось оцінила, а своє життя ні. Дякую, Господи, за те, що ти мені це підказав. Вчіться йти дорогою Христовою. Вчіться ходити слідами Божими. Я вчора розказував про... Ми вчора були родини загинувших воїнів, родинне коло. І були ті, яких недавно діти загинули. І це дуже болить. А є такі, що півроку і, і все одно болить не проходить. Майже до істерики. І я розказав такий простий приклад, як я ще в Поточчі, ми там в школі проходив якийсь захід, і я був в журі, і там була сценка Голгофта, Ісус Христос, Матір Божа. Матір Божа там мала такий текст мощний. І вона так зіграла дитина супер, ну просто так, до сліз, розумієш, слова такі, емоції. Ну і в кінці там іде оцінка, і я кажу, що драматургія на п'ять, а зміст на два. Тому що показали Пречисту Діву Марію, знаєте, як таку сільську війну на похороні, в якої вмер чоловік молодий, знаєш, або, або дитина. Йой, Господи, я все накотив, все, це така істерика. Богородиці така не була під Христом. Така істерика у людини, яка має малу віру. Богородиця стояла з глибоким розумінням. Їй найбільше боліло, що люди не сприймуть. За Христа вона не переживала. І збоку стояв сотник Лонгін, який видів розп'ятих сотки, так? Той, що навернувся. Як ви думаєте, через кого він навернувся? Через Ісуса Христа? Ні. Він дивився на цю маму, яку він перший раз бачив, жінку, яка стоїть перед Христом, на якому розп'ятий її син, і її стан був для нього взагалі незрозумілий.
Вона і стояла більшої мужності і відваги, глибокої віри, як у його воїнів. І коли Христос помер, Лонгін зняв шлем і став на коліно і сказав: «Ти істинно Син Божий». А знаєте, що таке для легіонера стати на коліно? Тільки перед імператором або перед прапором. Крапка. Він через Богородицю навернувся. Бо такої відваги він не бачив ні в кого. Там не було істерики, бо там було розуміння. Тому велике співчуття всім матерям, які втратили дітей. Щиро, бо цьому, як би в мене не було розуміння, воно болить. Велике співчуття матерям, які втратили дітей своїх на війні. Велике співчуття. Як би не було розуміння, маму болить. Хочу бути біля кожної з вас і розділити той тягар. Рівнайте себе на Богородицю, яка стояла під хрестом. Будьте відважні. Не бійтеся і моліться.